Команда готується в своєму обичному штатному режимі. Дівчата налаштовані на боротьбу, налаштовані на максимальний результат. Ми працюємо в режимі одноразових тренувань. Ми розуміємо відповідальність цього матчу. Задача стоїть пройти в фінал, тому будемо прикладати всі зусилля свої, щоб там опинитися. Як суперник нам, так і ми супернику дуже знайомі. Ми з ними грали в вересні місяці. Тоді у нас не було збірниць наших легіонерів. Зараз зараз дівчата всі в строю, готуються до матчу. Тому очікуємо від цього матчу гарний футбол, боротьбу. Будемо прикладати всі зусилля, щоб оказатися в фіналі.
Ми готові до кубкового матчу. Настрій в команди бойовий. Е, Готуємося до гри з Колосом, готуємося добре, настраємося на суперника, так як хочемо потрапити до фіналу. Знаємо, що суперник нелегкий, е, б'ється до кожної секунди, тому буде цікава гра. Звичайно, будемо намагатися в основний час, а там уже як піде.
Кривбас.